Так, друзі, всім доброго дня. Кривий Ріг вітаю вас. Заїхав такий бюджетний варіант. Сандерік. 2009 рік, друзі. Автомобіль в збереженому стані. Давайте обійдемо по колу його. Має гарний стан. До речі, їхав своїм ходом з Німеччини. Там багажничку транзитні номери. Гарний збережений автомобільчик, як для першого авто, друзі. Буде дуже гарний. Має кліренс високий. Такий як міні-кросовер, коротше, він такий Сандерік. Друзі, без жодного рижика автомобіль. Чесно, сам здивований. Давайте покажу больні місця його. Ось тут, дивіться, взагалі нічого немає. Бачите, все збережено. По салончику, до речі, дуже збережений стан. По потолочку. Поличка присутня. Дивіться, порожики які. Просто клас. Порожики взагалі. По дніщу нової, друзі. Без перебільшень. Взагалі жодної корозії. Транзитні номери. Є домкрат. Ключ, знак. Нічого не виймається. Зараз покажу. Лючок теж болячки. Бачите, нічого немає. Ні вздуттів, ні прищиків. З цієї сторони. Теж дивіться, немає нічого, бачите. Все ціленьке. Ременями не побите нічого. Збережений салончик. Дев'ятий рік, лобове теж дев'яточка. Скрізь, друзі, дев'яточки, коротше, не буду обходити. Ось такий має стан. Коврики, до речі, новенькі купив. Має два склопідйомнички. Ось такий стан. Кондиціонерчик теж присутній. Нічого не поламано, не зламано.
Зараз покажу з цієї сторони. Теж, бачите, не прищиків, нічого немає. По дніщу в ідеальному стані. Новенький. Все гарно. Все гарно збережено. Зараз покажу. Відкрию капотик. До речі, обслужений. ГРМ замінили. 197 пробігу, друзі. 197 468. Ось такий тут стан. Теж немає ні вздуттів, ні прищиків, нічого немає. Все збережено. По сидіннях, бачите, теж збережений стан, ні дірок, ні пропалів, нічого. По картах теж збережений. Нічого не покоцане, не перекоцане. Скольчиків теж по капоту взагалі мінімум. Вообще там взагалі, ну, практично нема, я б сказав би. Зараз, секундочку. Одною рукою. Невдобно. Повторюю, ремінь ГРМ замінили. 194 тисячі. Їхав своїм ходом, друзі. Ось такий стан, бачите, стаканчики. Нічого не вимито. Ось так, бачите, як все виглядає. Ось такий, друзі, сандерик. Дійсно збережений автомобільчик. По ходовочці теж нічого не потрібно робити. Все збитенько. Всі документи на перший облік готові, сертифікати. Все, друзі, в наявності. Приїхали, купили, поїхали. Поставили на облік. Як для першого автомобільчика дуже гарний. Кондиціонерчик є, склопідйомнички є. Теж маємо астрочку ось таку. Автомобільчик теж дуже гарний, збережений. Погляньте його стан. Скло 1,6, 9 рік. Теж, друзі, дуже збережений стан автомобіля. Ось такий стан має. Шкіряне кермо, 210 пробігу, 1,6, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Навігація присутня, п'ятиступочка, вибачаюсь, кондиціонерчик, скло з затемненням заднього огляду. Теж збережений по салончику. Дуже гарний стан. Все по ньому теж присутнє. Карти, бачите, збережені, все. Задній ряд взагалі таке відчуття, як наче ніхто і не сидів, не їздив тут. Поличка, все присутнє. Докаточка новенька стоїть вже. Ні разу не використовувалася.
Теж все збережено, все охайно, друзі. Кого цікавлять такі автомобільчики, бачите, збережений стан, дуже гарний скло. Тож, кого зацікавлять, можете набирати. Ось такі маємо в наявності. Все тоді, всім гарного дня та вечора.